Як війна впливає на сексуальні відносини? Мене звати Наталія Сабліна. Я кандидат психологічних наук, коуч, тренер, експерт. І рада вас вітати на нашому YouTube-каналі тренінгового центру Наталії Сабліної. Тривалі розлуки та постійні тривоги, стреси – такі воєнні випробування для одних сімей закінчуються розлученням, а для інших лише міцнішають. Як впливає сьогодні війна на інтимні стосунки? Стрес впливає на кожного з нас. Якщо говорити про фізіологію, то підвищується рівень кортизолу, адреналіну. Якщо мова йде про інтимні стосунки, то саме рівень кортизолу понижує рівень статевих гормонів. В цій ситуації люди постійно в стресі, сексуальне бажання зменшується. Люди хвилюються, переживають і вмикаються механізми виживання. Тобто є дві складові – це перше – виживання та розмноження. І я помітила по своїх клієнтах, які звертаються, і чоловіки, і жінки, що сексуальне бажання в когось підвищене, а когось навпаки знизилось. Якщо брати чоловіків, то вони хвилюються за те, щоб захистити свою родину, особливо ті, хто зараз на фронті. Коли ми розуміємо, що сексу не хочеться, то ми можемо замінити це. Насправді нам потрібен не статевий, друзі, акт, а дотики, обійми, підтримка. Ми можемо давати це один одному. Якщо жінка не в ресурсному стані, але хоче підтримати чоловіка, то він теж не має того ресурсу. Про це варто розуміти і знати. Як це можна отримати своїми силами? Добре, коли партнер завжди може підтримувати, але постійно в нього це просити іноді не виходить. Якщо важко, то можна звернутися до психолога, спілкуватися з друзями, шукати нові враження, намагатися радувати себе. І хочу сьогодні також поговорити з вами про зради, особливо у дні війни. Зради завжди є, були, друзі, і будуть. Якщо вже стоїть таке питання, то є декілька варіантів. Наприклад, я хочу дізнатися, чи мій партнер мені не зраджує. Якщо я дізнаюсь, то що? Можливо, це спосіб дозволити мені також зрадити, тобто зняти відповідальність про те, що це буду не тільки я. Можливо, це стане точкою завершення стосунків, бо я не бачу іншого варіанту їх завершити. Саму зраду в контексті статевого акту треба розглядати з урахуванням того питання, що це явище могло початися, друзі, іще раніше. Увага до інших людей на вулиці, наприклад, пошуки партнерів на стороні, думати та фантазувати про іншого партнера. Зрада не здійснюється одномоментно, мовляв, вийшов на вулицю і все.
Тобто щось до цього вело, якийсь ряд обставин. Чи змінюються військовослужбовці після повернення із зони бойових дій? Моя особиста думка – так. Людина, яка була на війні, обов'язково змінюється, її психіка змінюється. Дуже часто, саме коли знаходиться у відпустці, швидко хочуть чоловіки повернутися до військового життя, до побратимів. Вони там отримують адреналін, підтримку, і їм це потрібно. Якщо вам це цікаве питання, можна переглянути моє відео саме в спілкуванні, комунікації з військовими. Інтимні стосунки – це завжди результат того, що набагато глибинніше, глибше. Сьогодні дуже часто до мене звертаються сімейні пари і розповідають, в нас зникло сексуальне бажання, щось не так і не хочеться змінити. І я їх запитую, а це єдина ваша проблема, яку хочеться вирішити? Частенько за цим стоїть щось зовсім інше. І зникле сексуальне бажання – це результат цих проблем. Що ж, друзі, відбувається із дружинами військовослужбовців після тривалої розлуки та очікувань? Жінки, які переносять довгі розлуки з їхніми чоловіками, стають більш тривожними, вони починають хвилюватися. У них моментами зупиняється, друзі, життя. Дуже часто на своїх курсах я чую від жінок, у яких чоловіки знаходяться на нулю, на війні. Я більше нічого не можу робити. Тільки чекаю повідомлення, дзвінка від нього, а він може не відповідати і 3 дні, і тиждень. І мене наче життя зупиняється. Різні були ситуації. Інші казали, все, я не хочу більше цих стосунків, я хочу розлучитись. І як же ж можна допомогти стосункам у цьому випадку? Не робити акценту на тому, що вас постійно турбує. І якщо говорити лише про це, то буде напруження в парі. Натомість краще говорити про те, що вас тримає в парі, обговорювати минулі, майбутні плани. Якщо дуже важливо розуміти, військовий про це говорить. Що буде, коли ми будемо разом? Що ми хочемо зробити разом? Які в нас є спільні цінності? Якщо говорити про сексуальний контекст, секс по відео, пересилати інтимні світлини – це варто робити, якщо є потреба у двох партнерів. Як людям, які втратили коханих через війну, почати жити заново? Для людей, які втратили коханих на війні, має пройти час. Вони мають відтужити, відгорювати. Відбувається прийняття, і потім людина вже починає якось, друзі, жити. Я пам'ятаю одну жінку, яка говорила про те, що у неї загинув чоловік і дитина. З іншою дитиною вона переїхала в інше місто. По ній було видно, що вона вже все виплакала, але вона залишалась для чогось жити. У неї ще дитина, і вона розуміє, в чому сенс її життя. Це може давати сили. Як же ж зберегти відносини під час війни?
В першу чергу важливо говорити з партнером про свої почуття. Це дасть розуміння, що ваше небажання сексу – це не через нього. Якщо такий стан тривалий, слід опрацьовувати ці почуття, відрази, страху, сорому, друзі, дуже важливо з фахівцем. Під час війни загострюються міжособистісні конфлікти, завищені очікування від партнера, неможливість окреслити свої межі, різні погляди на необхідність, знаходження, наприклад, в притулки, евакуація. Все це призводить до взаємних образ і розочарувань. Це негативно, друзі, впливає на лібідо. Також іноді буває складно залишитись наодинці через відсутність особистого простору. Важливо пам'ятати, що інтимність у відносинах може зберігатися завдяки обіймам, поцілункам, ласкавим словам. Займатися сексом під час війни чи ні – це рішення вашої пари. Зараз все те, що з вами відбувається, нормально. Ви маєте право як продовжувати статеве життя, так і зробити паузу. Але дуже важливо, намагайтеся говорити один з одним про свої почуття і знайти ту формулу підтримки, інтимності у відносинах, яка влаштовує обох. Коли варто, друзі, звертатися до фахівців? Якщо ви бачите, що вам чи вашій близькій людині важко, у вас, наприклад, апатія, триває вже місяць, тоді варто звернутися до фахівця. Якщо є епізоди депресивні або, навпаки, панічні атаки, також я вам раджу звернутися за допомогою. Навіть якщо є невелике непорозуміння в парі, і ви не можете зрозуміти, чому це все відбувається, зверніться до фахівця, і він вам допоможе розібратися в цьому. А також, друзі, я запрошую вас на курс по основам сексології та сексопатології. Цей курс для тих, хто дійсно хоче розібратися в своїх стосунках. Це курс для психологів, психотерапевтів, лікарів, які хочуть бути саме компетентними в цих питаннях. І ще хочу вам проговорити одне. Головне – це розуміти один одного, підтримувати. Також я рада буду вас бачити на нашому YouTube-каналі. Тому підписуйтесь, чекаю ваших відгуків та коментарів. З вами була я, Наталія Сабліна.